Всім привіт! Сьогодні я розкажу про те, чому папужка деколи кусається і як особисто я відучала свою папужку Дашу кусатися. Одразу скажу, що бажання кусатися в папуг закладено від природи, тому повністю відучити його кусатися не вийде. Тим більше, якщо пташка виловлена в дикій природі, а не вигодована поряд з людиною як свійський птах. Але коригувати цю звичку можна і треба, і це не так вже й складно. Головне розгадати причини такої поведінки папуги, а потім виробити правильну реакцію на це.
Даша, Дашка, яка в тебе гарна лапка. Кусаєш мене, да? Кусаєш, дівчинка.
Папужки дуже емоційні і галасливі пташки, але разом з тим дуже розумні і кмітливі. Просто так від нічого робити вони не стануть кусатися, на це обов'язково буде якась причина. Наприклад, це може бути переляк. Моя папужка Даша дуже боїться віника, і коли я замітаю, то може зреагувати укусами.
О, який там страшний віник, да, стоїть?
В такі моменти краще не підставляти їй руку, бо вона може сильно вкусити. Таким подразником також може бути пилосос, інша побутова техніка, великий птах за вікном. Різкий звук або несподіваний рух також можуть налякати папужку, і вона може почати кусатись. Навчити папужку не боятися звуків працюючої побутової техніки досить просто. Для цього потрібно давати йому його улюблені ласощі, як тільки включається побутова техніка, і лагідно розмовляти з ним. Таким чином, поступово ви навчите пташку, що шум від побутового приладу не становить загрози, а навпаки асоціюється з ласкою господаря і чимось смачненьким.
Будеш їсти кукурузку? Їж. Їж, моя хороша, їж. Моя золотенька пташечка.
Нещодавно я прокинулася вночі від того, що моя папужка сильно кричала. Виявляється, під вікнами гавкали бродячі собаки, і це дуже налякало мою пташку. Коли я спробувала її погладити, щоб заспокоїти, вона намагалася мене вкусити. Тож я зрозуміла, що краще її залишити в спокої. Буквально через хвилину вона заспокоїлася сама і заснула. Ще я помітила, що в деякі дні моя пташка буває просто без настрою і кидається на мою руку, коли я навіть просто міняю корм і воду у клітці, або хочу дати їй смаколика.
Причиною поганого настрою у папужки може бути захист своєї території у шлюбний період або незаслужена образа, нанесена пташці її господарем. Також папужка може кусатися, коли вона незадоволена діями людини. Наприклад, коли вона не отримує достатньо уваги від свого господаря. Моя папужка Даша деколи проявляє таке невдоволення, коли я на цілий день лишаю її у клітці. Це буває, коли я десь їду надовго або цілий день знаходжусь на роботі. Тобто укусами пташка привертає до себе увагу і намагається таким чином залучити господаря до спілкування з нею.
Даша, ходи до мене. Ходи на руку. Даша, іди на ручку до мене, іди. Ох ти ж моя золота пташечка. Яка ти розумна у мене, Дашка. Даша, Даша. Ти рішила мені ногті обгризти, да, Дашок? Дивись, больно не зроби. Ах ти ж моя дівчинка золотенька.
Різка зміна погоди теж на неї дуже впливає. Якщо вчора, наприклад, був сонячний і теплий день, а сьогодні моросить дощ, то моя пташка завжди міняється в настрої. Стає дратівливою, не хоче гратися, кусає мою руку, коли я чищу клітку. Навіть не рветься з клітки, щоб політати по кімнаті, як це буває зазвичай. Окремо слід сказати про захист пташкою своєї території. Деякі папужки дуже не люблять, коли людина пхає пальця до них і намагається загравати. Раніше, коли моя папужка ще була неприручена і дика, вона теж в такі моменти дуже дратувалася і кусала мене. Але згодом звикла до мене і стала проявляти менше неприязні. Зараз вона буває дратівливою в основному лише коли захищає свою територію під час сезонних гормональних перепадів, як у птахів у дикій природі у шлюбний період. Хвороба, незначне нездужання або нестача якісного корму, вітамінів теж негативно впливає на пташку і може викликати в неї роздратування. Висловити словами, що їй не вистачає, вона, на жаль, не може, тому намагається привернути до себе увагу укусами. І в цей час потрібно приділити пташці найпильнішу увагу, показати її ветеринару-орнітологу, переглянути корм, можливо, доведеться його замінити на інший, також надати необхідні вітаміни та мікроелементи. Це дуже важливо для здоров'я птаха та його активного і щасливого довголіття. Також не варто скидати з рахунків характер пташки. Молоденькі хлопчики-папужки можуть так розважатися, кусаючи хазяїв. І взагалі дзьоб у папужки призначений не лише для вживання їжі, але й для пізнання світу, і навіть виявлення любові, дружнього розташування. Саме з цієї причини не можна у відповідь на такі загравання відповідати агресією і злобою на пташку.
Кусаться будеш, да? Кусаться будеш. Отака дівчинка любить погратися. Трапляється таке, що під час приручення папуга не одразу сідає на руку, а спочатку починає її кусати. Це інстинкт, і його буває важко подолати. Тому що в дикій природі папуги, перш ніж сісти на якусь гілку, спочатку перевіряють її на міцність за допомогою дзьоба. В цьому випадку не варто різко забирати руку, інакше папуга вирішить, що був недостатньо спритний і в наступний раз вкусить ще сильніше.
Отак, да? Отак.
Так як же все-таки відвчити папугу кусатися? Папуги дуже розумні птахи і добре розуміють емоційне забарвлення голосу людини, з якою вони живуть поряд. З ними потрібно діяти як з маленькими дітьми, без агресії, щоб не налякати і не відштовхнути, і в той же час з обережністю і наполегливістю. Кричати на папужку не треба, оскільки гучні крики цей бешкетник сприймає як ознаку задоволення людини, тому що сам дуже любить пошуміти. Ваш невдоволений крик папужка сприйме так, ніби ви задоволені його діями, ніби його заохочуєте і схвалюєте. Найкраще спокійно і трохи суворо сказати пташці «не можна» і вийти з кімнати, залишивши пташку одну на декілька хвилин. Звичайно, не одразу, але через якийсь час ваш папужка зрозуміє, що ви невдоволені його діями, і припинить хуліганити.
Даша, Даша, красавица, ти красуня, ти хороша пташка. Яка ти красива, яка ти жовтенька, золотенька моя.
Ще один дуже добрий спосіб відвчити папужку кусатися – це відволікти його увагу якимось предметом, наприклад, іграшкою, а можливо ласощами. Для цього можете купити в зоомагазині спеціальні іграшки для папуг – шарики, дзвіночки або підвіски. Таким чином, граючи з папужкою або пригощаючи його, ви поступово будете його відвчати від звички кусатися. Якщо ваш папужка кусається нечасто, тобто це носить епізодичний характер, то на це взагалі можна закрити очі і не звертати увагу. Такі дні бувають, це абсолютно нормально, коли у пташки немає настрою. В такі дні пташку краще просто залишити в спокої, почекати, поки вона сама заспокоїться, і не вживати жодних заходів.
Отак. Хоче зламати, да?
Все інше, наприклад, нездужання, юний вік, шлюбний період, вимагають терпіння, а якщо пташка захворіла, то негайного лікування. Більш докладно про догляд за хвилястими папужками та їх приручення я розповідаю в своїх інших відео на цьому каналі. А як саме ви взаємодієте зі своєю пташкою? Поділіться, будь ласка, про це в коментарях, буде дуже цікаво прочитати. Дякую за перегляд і до зустрічі!
Дашка. Даша.